Друзі, а зараз я з вами поділюся дуже класним засобом. Якщо у вас приватний будинок і вигрібна яма, ось слу- послухайте, це реально працює. У нас постійно була оця морока із вигрібною ямою. Часто визивали машину, е, літом взагалі, звісно, біда була. Я вже стільки всього перепробувала, і порошки якісь, і дорогущі капсули, ну нічого не допомагало. А потім мені знайома порадила, м, е, в Аврорі з'явилися стіки з бактеріями, називаються Септівіл. Е, Каже, просто кидаєш і забуваєш. Ну, думаю, попробую. Я купила, ну, один стік, тридцять чотири гривні кинула, чесно, я навіть і не вірила. Через кілька днів ніякого запаху, вода чиста, я ще досі жодного разу не, ну, не визивали машину. Тепер раз на місяць просто кидаю стік і все. Ніякої мороки, ні хімії, і реально працює краще, ніж усе те, що я перепробувала. До того ж купити можна просто в Аврорі. Без замовлень, без чекання. Септівіл отак просто я вирішила всі проблеми з ямою. А якщо візьмете ще й упаковку, то вам просто на дуже-дуже-дуже велике время хватить е, цих бактерій. Так що, кому цікаво було це відео, біжіть в Аврору і буде вам щастя.